Спорткомплекс Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу планують оновити та створити тут умови для проведення легкоатлетичних змагань міжнародного рівня. Реконструкцію здійснять спільним коштом університету та облдержадміністрації. Про це під час виїзної робочої наради повідомив Олег Гончарук. Про плани та часові рамки далі в сюжеті.
Спорткомплекс Університету нафти і газу єдиний в області, який відповідає нормативам олімпійських споруд, каже Євстахій Крижанівський. Проте час робить свою справу, і він давно потребує оновлення. Ремонт бігових доріжок планували вже років 10. Сьогодні, додає ректор університету, завдяки спільним зусиллям з обласною владою плани починають втілюватися у реальність.
Сьогодні робиться реальний практичний крок. Ми сьогодні започатковуємо, і у вересні ми вже будемо мати ось тут в першому варіанті виконання бігову доріжку, яка буде безпечна, якій можна буде проводити тренування і змагання.
Фахівцями розроблена покрокова інструкція відновлення бігових доріжок та реконструкції інших частин спортивного комплексу. Про це йшлося сьогодні під час виїзної зустрічі голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука з ректором Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу на території спортивної споруди.
Ми в цьому році за допомогою працівників, студентів університету буде зняте покриття, буде влаштована основа під майбутнє покриття поліуретан. І ми будемо мати можливість, крім бігових дорожок, відновити сектори для штовхання ядра, для стрибків, висоту, в довжину. Тобто ми будемо мати можливість на території даного комплексу проводити повноцінні легкоатлетичні змагання.
В 2018 році тут буде не соромно приймати і міжнародні змагання, впевнений голова Івано-Франківської ОДА. Згідно угоди між університетом та облдержадміністрацією, коли реконструкція спорткомплексу завершиться, він буде відкритим для всіх спортивних товариств області.